Нещодавно Арсен Аваков заборонив на номерних знаках автівок надпис П Т Н П Н Х. На стадіонах все рідше лунає славнозвісна пісня про Путіна. Можливо, в рівнян змінилася думка стосовно президента Російської Федерації. Отож сьогодні запитуємо у жителів нашого міста, хто, на їхню думку, такий Володимир Путін.
Цитату з пісні процитувати?
Президент Російської Федерації. А хто ж ще? А чоловіка в це не моє діло. Є своя держава, свої люди.
Дякую.
Володимир Путін, бивший КГБшний е, працівник, який, якого е, не менш КГБшна еліта Росії видвинула обличчям влади, і через нього, якби через його політичні такі амбіції, якби керує державою Росії. От. Воно нічого спільного з елітою такою розумовою, інтелектуальною в Росії немає, але просто це захопили владу таким чином спецслужби.
На мою думку, Володимир Путін не хороша людина. Хай би не зачіпав Україну, мирно собі жили, яке він має відношення до того, що в нас робилося в державі.
Вже всі знають, хто такий.
Матюкатися можна. Нецензурна лексика.
Дуже погана людина, яку я не хочу знати і про неї говорити.
Добре, дякую.
Щось не хочеться мені про це говорити.
Ой, я про нього взагалі нічого не говорила, чесно.
Посередність, яка була е, в, в рядах Ф С Б, людину, яка носила чемодани, організувала, організовувала столи в Германії, коли він був під прикриттям, е, працював. І, власне кажучи, це та посередність, яка вийшла до, прийшла до влади і потім е, е, думає, як Гітлер, як навіть Гітлер був е, більш... Е, коротше, Путін ще гірше Гітлера.
Це лідер країни-агресора. Особисто дуже багато чого можна від нього, для нього, про нього сказати від себе, але не на камеру, бо <laughs> ненормативну лексику прийдеться вживати.
Людина, як то кажуть, із ряда вон виходящий. Це, це фашист, можна сказати. Це навіть гірше, ніж фашист.
Закінчується на ло. Ні, ну думку людей це, я знаю, я в Росії відпрацював дуже багато. От, я там залишив досить багато серйозних речей. І також, і також і в Криму собор Святого Володимира, в Донецьку театр донецький драматичний. І, як то кажуть, для людей робилося. А що зараз зробили? Це що, полігон ядерний?
Це перш за все президент Російської Федерації. Ну а вже потім в кожного свої думки. Ну, мене більш за все спонукає те, що він Для нашої країни не дуже хороше робить, але він ж все ж таки робить і для своєї країни.
Я знаю, что он глава государства российского. А оценки давать я не уполномочен такие, я бы не хотел.
Я не можу нічого поганого сказати, бо він мені нічого поганого не зробив, але доброго теж ні. Так що таке, людина є людиною. В кожної людини свої недоліки, свої, як то кажуть, положительні і отрицательні емоції. Так що я нічого більше про нього не можу сказати.
Президент Росії.
Я не буду матюкатися в камеру, добре?
Пацан.
Ми почули думку опитаних рівнян стосовно того, хто ж такий Володимир Путін. Особисто ми вважаємо його неадекватною людиною і бажаємо йому піти куди подалі. Павло Невесенко, Андрій Ниник, у ритмі подій.
Ти знай, по всій країні у дворах лунає пісенька одна. Ти знай, ти знай, ти знай, ти знай, ти знай, її співає цілий світ, тобі присвячена вона. Тепер ти знаєш, хто ти є, і ним ти все життя було, і навіть діти знають вже, що Вова Путін це лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай, а Путін лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай.